Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми з вами будемо думати, грати, спілкуватися. Тема нашої зустрічі – рухливі ігри з інтелектуальним навантаженням. В таких іграх поєднуються дві складові – рух, що є природною потребою дитини, та одночасне виконання певного розумового завдання. Софія Русова, Антон Макаренко і Василь Сухомлинський зазначали, що дитяча радість є могутнім стимулом формування естетичних, моральних та фізичних започаткувань становлення людини. Тому ігрові форми з фізичного виховання у дошкільних закладах мають максимально активізувати дитину, підвищувати її зацікавленість фізичними вправами і викликати позитивні емоції. Вони високо оцінювали значення ігор і наголошували, що саме під час гри здійснюється єдність фізичного і інтелектуального розвитку дитини. Основою фізичного виховання в закладі дошкільної освіти залишається руховий режим як сукупність різних способів та організацій форм роботи з дітьми. Ефективною формою роботи та важливим засобом з фізичного виховання є рухлива гра. Сьогодні одним з універсальних методів роботи використання рухливих є використання рухливих ігор з інтелектуальним навантаженням, які у комплексі поєднують завдання фізичного та інтелектуального розвитку дошкільника. Це вдале поєднання двох пріоритетних завдань дошкільної освіти – фізичного та розумового розвитку дітей. Такі рухливі ігри ми використовуємо на занять, на заняттях з різних розділів програми і повсякденному житті. Їх мета – активізація, закріплення, узагальнення набутих знань, умінь, навичок і зміцнення фізичного розвитку дітей. Рухливі ігри з інтелектуальним навантаженням дають змогу розвивати комунікабельність, творчу активність, увагу, рухову уяву, пам'ять і вміння вправлятися у спільних діях. Тому завдання дорослих, батьків, вихователів організувати і спрямувати дитячу діяльність так, щоб у малюків з'явився інтерес, допитливість, доцільно спрямувати їх на самостійну діяльність, на усвідомлення і засвоєння практичних дій, зорових, слухових, тактильних образів. Всього цього можна досягти, дібравши відповідні ігри. При плануванні рухливих ігор з інтелектуальним навантаженням слід пам'ятати, що жодна система методів не може бути сталою і вичерпною. Щоб забезпечити дитині правильний розвиток, важливо подбати про вдосконалення загальної моторики. Найкращим в даному випадку буде застосування рухливих ігор, які не повинні бути надто втомлюючими і мають на меті приносити задоволення і втіху.
Не потрібно одразу давати складних ігор. Найкраще починати грати в прості ігри. Вони потребують багато повторювань простих речей, нагадувань, підказок, скерувань словом або допомогою у виконанні завдання. Найважливіше – це створити атмосферу успіху і не визначати переможців. Можуть перемагати всі або кожен у чо-, у кожен у чомусь іншому, що в результаті приведе до перемоги всіх. Під, при підборі рухливих ігор з інтелектуальним навантаженням потрібно орієнтуватися на розвиток дітей, їх фізичну підготовленість, розділ програми, умови і можливості проведення гри. Ігрова діяльність своєю емоційністю захоплює дітей, вони не відчувають втоми. Для регулювання фізичного навантаження в грі застосовують різні методичні прийоми. Зменшення або збільшення тривалості гри, зменшення або збільшення кількості повторювань усієї гри або окремих її етапів, зменшення або збільшення площі, залу, майданчика, на якій проводиться гра, скорочення або збільшення дистанції, яку пробігають гравці. Навіщо ж потрібні ігри з інтелектуальним навантаженням? По-перше, для того, щоб не досить довго не залишати дітей у статичному положенні на заняттях з малою руховою активністю. По-друге, щоб урізноманітнювати змістовну наповнюваність заняття, не виходячи за межі його теми і водночас не зменшувати пізнавальну активність дошкільників. По-третє, щоб підтримувати у дітей інтерес до інтелектуальної роботи, коли їм доводиться виконувати завдання на повторення та закріплення навчального матеріалу, на навчання та тренування. Ігри з інтелектуальним навантаженням потребують від дитини організованості, бажання та вміння узгоджувати свої дії з діями інших гравців і діяти в команді. Зазначені ігри вчать дітей відповідати за свої дії, спонукають до більшої розумової активності, ніж традиційні види роботи, такі як бесіда, відгадування загадок, а разом з тим вони легші до опанування і дають більшу втіху. Гра настільки природна для малят, що вони ладні грати і грати, вдячно приймаючи всі умови, захоплюючись перебігом подій, можливістю рухатись, мати успіх серед однолітків, а іноді вони навіть вдало змінюють умови та хід гри. А педагог водночас не забуває заохочувати вихованців, відзначати вдалі знахідки, ідеї і ненав'язливо їм помагати. Обладнання для ігор має бути кольоровим і яскравим. З таким обладнанням добре проводити ігри на розвиток пам'яті, мислення, вивчення та закріплення кольорів, вміння перенести набуті знання на інші предмети, виконувати певні правила, вказівки, інструкції.
Ось ви бачите на екрані, ми використовуємо поролонові модулі. Це матеріал, виготовлений власноруч. З нього можна робити лабіринти, координаційні драбинки, обмежувати поверхню, прокочувати м'яч, прокочувати будь-який предмет, перестрибувати, перес-, переступати. Другий елемент – це поле і кубики. У нас чотири доріжки, розкреслені на квадратики, і кубики з крапочками. Найлегша гра – це коли гравці стають один напроти іншого і кидають кубик. Скільки кубик крапочок випало, стільки кроків робить дитина. А потім гра ускладнюється. Це ви бачите на нижній фото. Діти збирають врожай. На полі лежать яблучка, наприклад, і одні гравці кидають кубики, а інші збирають стільки яблучок, скільки випало крапочок. Улюблені друзі наших дітей – котики Васько і Мурочка. Діти годують їх цукерками, рибками, варениками, за певною кількістю, за карточками, на яких вказана кількість цукерочок, яких може з'їсти наша, з'їсти наша киця. Ще ви бачите координаційні доріжки, по яким діти рухаються на лінії перешкод, щоб виконати певне завдання. Ще у нас багато виробів з фетру, яким, і з флісу, які ми виготовили власноруч. Це і рибки, і мушлі, і перлинки, квіти, городина. Ми все це переносимо, перекладаємо, рахуємо, сортуємо, висаджуємо на городі. Квіти можна посадити на квітнику. Один квітник з жовтими, наприклад, другий з червоними квітами. Потім, потім можна ускладнити завдання, надати кольорову схему, викласти квіти за кольоровою схемою, викласти в кожний квітничок стільки квіточок, скільки, яка цифра лежить у квітничку. І поступово ускладнюємо це завдання. Дуже подобаються дітям гирі. Вони під... мають змогу поміряти силу, піднявши гирю стільки разів, скільки ведучий плесне в долоні, або яку цифру покаже, або скільки крапочок на картці. В естафетах ми передаємо її над головою, боком, між ногами і іншими різними способами. Дітям це дуже подобається. Для найменших дошкільнят ми зібрали все, що тільки змогли, на сенсорну спідницю. Малята рухаються від сектора до сектора, обирають собі завдання до вподоби. Вони рухають автомобілі, чіпляють зайцям хвости за кольором, шнурують, застібають, розстібають, заплітають коси, відгадують, що шелестить у сенсорному мішечку, сушать білизну, чіпляють її на прищіпку і ще дуже багато цього, чого цікавого.
Для дітей молодшого і середнього віку в нас є парасолька пригод. Тут завдання вже ускладнені відповідно до віку дітей. Сортування за розміром, кольором, формою, орієнтування на площині, показ казок на липучках. Кожен сектор змістовно наповнений і має кілька ігор, кілька варіантів для ігор. Діти рухаються вздовж парасольки і виконують завдання. І ми не зупиняємося і урізноманітнюємо ігри. У нас були різнокольорові відерця і м'ячики для ігор, а ми роздрукували картки різних кольорів і дітям запропонували нову гру «Збери фарби». Діти пересуваються по карткам певного кольору і кульку заданого кольору кидають в таке ж відповідне відерце. Пройди, не помились. Пройти смугу перешкод так, як показано на картках. Роздруковані слідки, і діти чітко виконують інструкцію. Найлегше у виготовленні гра «Повтори рух». Ведучий достає з мішечка картку, а дітки відтворюють, а потім картки розкладають на стільчики, і діти рухаються по колу. Коли зупиняється музика, вони відтворюють рух, біля якого вони зупинилися. А зараз я пропоную вам переглянути відео, як ми все це робимо на практиці.
Прийшли тобі на допомогу. З чого почнемо?
Для того, щоб восени зібрати врожай, нам треба його посадити. Я дуже люблю квіти, але мої квіточки зовсім пусті. У мене є квітки червоного і жовтого кольору. Треба посадити червоні квітки в червоний квітничок, а жовті в жовтий. Будь ласка. Дякую, друзі, вам за допомогу. Тепер я зможу з вами пограти. Запрошую на ритмічну, веселу руханку.
Я пропоную вам перевірити, які ви сильні та дужі за допомогою ось таких гир. І потрібно буде зробити таку вправу. Тримай, кнопочку. Тримай, Незнайко. Станьте, будь ласка, один за одним. Перша вправа – передати гирю над головою назад і вперед. Почали. Поставте ноги на ширині плечей і передайте вниз, назад і вперед. Я роздаю вам тарілочки, а ви покладіть на них стільки вареників, скільки крапочок на карті. Будьте уважні. І по одному почали. А зараз ми подолаємо з вами тунель і назбираємо мушки. Тож будьте уважні. Приступаємо.
Діти, сьогодні ми з вами позбираємо яблучка. Ви бачите, у вас є червоні яблучка, зелені і жовті. І відерця такого ж кольору. Червоні яблучка ми покладемо в червоне відерце, зелені яблучка в зелене, а жовті в жовте. Ви зрозуміли? Так чи ні? Так. Ну що, починаємо?
Почали! Давайте збирай яблучко, збирай по одному яблучку, беремо яблучко і несемо у відерце. Беремо яблучко і несемо у відерце. Бери яблучко. Дивись, дивись, знімай, знімай. Неси, неси, неси. Знімай яблучко, знімай, знімай, Дімочка, біжи, знімай яблучко. Знімай, знімай. По одному. Одне яблучко, тримай. Ой, молодці. Дітки, погляньте, ми зібрали весь врожай. Весь врожай зібрали. Так, молодці ми з вами.
Діточка, ми з вами подолаємо смугу перешкод. Готові? Так, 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 так. Обережно, обережно. Отут вам вона. Акуратно. Ручки вперед.
Я вам у подарунок принесла ен ел о. Воно прилетіло разом зі мною. А щоб його відкрити, вам треба вирішити приклади. Тепер давайте ми з вами вирішимо приклади. Зараз ви візьмете ключики.
Відкривайте замочки, на яких є циферка та яка у вас є відповіддю вашого прикладу.
Машуня, що в тебе знайшла відповідь?
Будуть кидати кубики. Кубики будуть кидати на поле. Скільки крапочок випадає, стільки кроків роблять наші гравці з цього боку. Зрозуміли? Подивіться, що вони нам прислали. Бачите?
Да.
Вони хочуть, щоб ви побудували ось такі космічні доріжки. Подивіться, у нас є уламки нашої чарівної ракети, нашої космічної великої ракети. Щоб побудувати доріжку, вони вам будуть потрібні. А також вам будуть потрібні ось ці такі схемки, бачите, які нам прислали гості з великої-великої всесвітньої комети. Також вам треба буде прокотити по цим доріжкам ось такі маленькі астероїди. А знаєте, як ви будете їх котити?
Ключкой.
Це що?
Ой,
Клюшка. Так? Як ми будемо їх котити? Обережно, так, щоб наші астероїди що не зламалися і не розбилися. Давайте з вами розділимося на дві команди. Команда жовтих та команда червоних. Які гарні в нас вийшли доріжки. Але щоб прокотити, вам потрібні окуляри, тому що нашу кімнату полонив космічний туман. Зараз ті гравці, які в окулярах, будуть прокочувати астероїд по доріжці клюшкою.
Нічна тарілка вже полетіла, а я й не встигла на неї. Треба наздоганяти. Зачекайте!
Включим. Да открой, ты просто в кадр попала, Наташа. Ты попала в кадр, да.